Щас, секундочку. Заряджаю вас перед новорічним настроєм. Merry Christmas! Ну ви вже, я гадаю, помітили, що я у вас дівчинка креативна.
Ти не обіжайся, але ти якась йобнута в нас.
Мені подобається випробовувати на собі різні челенджі, лайфхаки, якщо ви пам'ятаєте купу моїх відосів на цю тему. Сьогодні я придумала новий спосіб ускладнити собі життя. Значить, я вчора весь вечір виписувала під супермаму собі пункти свого макіяжу, свої кроки, які я зазвичай роблю. Хайлайтер, тональна основа, консилер, праймер, брова. Тут написано взагалі все і кожен крок на окремому листочку. Ми будемо рандомно витягувати, та що ж таке, кожен крок, їх тут п'ятнадцять, і власне в цій послідовності повторювати один з моїх звичайних макіяжів: яскравий куточок, яскраві губи, красивий тон. Мені треба стерти макіяж для початку. У мене тут тональна основа, брови і рум'яна. Насправді сьогодні має бути цікаво, тому що в мене тут ще є новиночки від українського бренду Rob. Ми також їх будемо задіювати в цьому макіяжі, буде цікаво. А ще, я гадаю, буде смішно. Чомусь мені так здається. Тому поїхали, давайте не затягувати.
Okay, let's go.
Зазвичай першим кроком в мене праймер, але сьогодні починаємо з пудри. До речі, буду використовувати пудру від ел сі еф. Якийсь час тому на просторах інтернету був такий лайфхак, щоб подовшити стійкість тонального крему, люди знизу наносили пудру. Якщо нам пощастить, можливо, наступним кроком нам випаде тональна основа, і тоді я нарешті випробую на собі цей лайфхак. Знаєте, який буде fail? От, от буде реально fail, якщо тональна основа нам випаде останньою. Останньою! Ви собі уявляєте, що це буде? Це типу я нанесу абсолютно кожен крок і замажу тоналкою. Отака логіка буде. Дуже красиво. Давайте підемо далі. Далі в нас... Давайте ви перші, мені страшно. Що там, що там, що там? Догори дригом. Я перепрошую. Олівець для губ. В принципі, не так погано. Я сьогодні хочу зробити червоні губи під свій червоний светрик. Це олівець від Pastel. В цілому губи не впливають на інший макіяж. Не бачу нічого страшного в тому, щоб нанести зараз олівець. А ну чекайте, що тут таке? Що там мені от це не подобається? О, я люблю, коли червоний олівець гостренько наточений. О, інша справа. Я завжди трошки дозаповнюю губи олівцем, коли наношу його перед помадою, тому так і зроблю в цьому випадку. Прекрасно, чудово, пішли далі. Знаєте, що я хочу? Я б хотіла зараз тіні. Мені здається, зараз було б логічно їх нанести. А маємо ми контурінг кремовий. Це не так вже й погано. Якщо його нанести дуже інтенсивно, він потім буде виднітися навіть з-під тональної основи. Я, певно, візьму ось цей контурінг від Beauty Glazed. На Аліко ми його замовляли, він був у відео про покупки з AliExpress. Він доволі таки пігментований, і в цілому він мені подобається. Ось так трошки його вичавлю. Виходь, що ти? О, о, дивіться, скільки продукту. Наношу побільше і буду розташовувати його спонжиком.
Це капець.
Ну так і треба, тому що якщо зверху наносити тональний засіб, він перекриє ось цей контурінг, і от побачите, буде красиво. Знаєте, що я пригадала? Що ми з вами припудрювали обличчя. Я просто дуже здивована, чому в мене так погано розташовується цей контурінг, а потім я пригадала, чому кремові продукти зверху на пудру наносяться дуже погано. І так я зазвичай контурую. Я так зазвичай контурую ніс. Мене єдине тішить, що зверху буде тоналка, боже. Що за крінж? Оце мені так сидіти в відео. Пишіть мені, до речі, які ще челенджі ви хочете бачити на моєму каналі. Я збирала, наприклад, інформацію для цього челенджу в своєму телеграм-каналі, тож якщо хочете, доєднуйтесь ще там. І в цілому цього місяця і наступного буде багато адвент-календарів. Я не хочу зосереджуватися тільки на адвентах, тому хочеться робити багато різних відосів. Що це за хана? Воно через пудру просто не хоче розташовуватися. Так, що це в нас таке? Давайте. Що? Сухий контур. <laughs> Зараз ми це все добряче зафіксуємо, щоб підкреслити наш контуринг, наш скульптуринг ще краще. Я буду користуватися ось цією палеткою від Catrice. Тут є два чудових відтінки контурінгу бронзеру. До мене тільки дійшло підколоти трошки собі волосся, щоб не так сильно заважало воно нам.
Господи, допоможи.
І оце зараз ще гірше буде, ладно. Набираю. Я змішую їх зазвичай, я типу не... А, я хайлайтер змішую. Чекайте. Я змішую їх зазвичай між собою ось ці два відтінки і просто фіксую. Як там в п'ятнадцятому році всі робили. Я й досі так роблю. Ось тут зверху також наношу трошки. Ні, ну плями від контурінгу, звісно, залишилися, і вони мене бентежать. На носик трошки наносимо, на підборіддя. Ну і все, ну і достатньо. Найбільше поки що мене тут хвилюють ось ці плями від контурінгу, але в цілому, знову ж, зверху буде тональна основа. Нам вона все ще не випала. І я дуже сподіваюся, що випаде не останньою, проте... Ой, тут два, давайте ось цей. Ой, що там? Праймер! Ну чудово, ну супер! А коли ще, як не зараз? Я от нещодавно собі взяла ось такий матуючий праймер. Дві помпи. Все як зазвичай, я не обманюю. Как-то текст по-дебільному написан. Я його, певно, розітру в долонях і просто нанесу зверху. Боже, яке дивне відчуття зверху на пудру наносити праймер. О, боже мій. Мені ще треба не забувати, що в мене вже профарбований контур губ. В цілому ситуацію він сильно якось не змінив. Мені здається, плюс-мінус все виглядає як і раніше. Якщо б я розмазувала праймер, певно, щоб би змінилося більше, щоб би змінилося.
Немножко текст по-дебильному написан.
Через те, що я прихлопувала до обличчя його, то в цілому все ок. Ану, здивуй нас. Що?
Тональна основа! Уі! Я вам так скажу, я дуже радію, що вона на цьому етапі, тому що якщо в подальшому вона випала, було б набагато складніше. Так все логічно, тільки що був праймер, тепер тональна основа. В якості тону хочу взяти ось цей тональний крем від Lumene Blue у нуль п'ятому відтінку. Я ним користуюся зараз майже, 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 майже кожен день. Розказувала вам про ці тональні основи в себе в інстаграмі. Ну що, наносимо. <laughs> Зараз наш контуринг перекриється весь. Це добре. І тепер просто спонжиком розподіляю. От бачите, чому я наносила так багато контурінгу? Тому що він трошки пробивається скрізь тональну основу. Ну, мені здається, ситуацію врятовано. Дивіться, як у нас виглядає обличчя. Трошки контурінгу ніби є, через те, що я його дуже яскраво нанесла попередньо. І в цілому обличчя виглядає непогано. Ну, ситуація покращилася, поїхали далі. А далі в нас рум'яна кремові. Це добре. Добре, що спочатку кремові, а потім випадуть сухі вже. Я буду брати ось ці рум'яна хайлайтер від Unico. Трошки собі на руцю. А щось якийсь продукт буде сьогодні? Хочеться трошки... Хочеться трошки рум'яшек. Алло, добрий день. Чи в мене вже закінчився продукт? Чи що? Що відбувається-то? Таку кількість нам віддали, будемо з нею працювати. Це як такий хайлайтер з пігментом рожевим. Останнім часом мені подобається його наносити на щічки, тому що вже стало прохолодніше і в мене вже не така жирна шкіра, як влітку. Я можу собі дозволити сяючі продукти. Алло, будемо мені від...
Давати хоч раз.
Я тебя умножу на ноль, ты тебе ясно или нет?
О, налаялася, і воно мені віддало просто пів кіло. Це якось забагато, звісно. Ну, що поробиш? Розтушовую знову ж спонжиком. До речі, фон у мене, звісно, кожен раз вже новий. Не дивуйтеся, просто я зараз живу на декілька міст. Про це розказую, як завжди, в своєму інстаграмі. Тому, якщо ви ще там не підписані, то чому? Чому? Чудово, прекрасно, йдемо далі. Що в нас далі? Що там? Хоч би не туш, хоч би не туш. Хайлайтер. I'm sorry, окей. Єдиною проблемкою може бути те, що в мене вже сяючі рум'яна. Я відображу всіх хейтерів. Але хайлайтер я наношу теж сухий. Цей в мене від Dior, він дуже прохолодного такого відтінку. У хайлайтерів Dior дуже делікатне сяйво, і ще в мене хайлайтерів дуже надовго вистачає. Ось цим я вже скоро користуюся рік. Як бачите, його ще тут багато. Мені поки все подобається. Не такий вже складний челендж. Що там? У-у-у! Ну нарешті, яка Стефа без брів? Тим більше в нас сьогодні багато продуктів для брів новеньких. Я вже тестувала, але залюбки вам про них розкажу. Отже, від українського бренду Rob в мене нові олівці для брів і не новий для мене Не новий для мене гель для брів, я вже використала свій минулий пакуночок. Зараз розкажу, які в чого особливості. Отже, олівці в мене в чотирьох відтінках, вони в дереві, мені це зручно, я люблю, коли саме в дереві олівці, їх зручно підточувати. Вони відрізняються лише кольором від найтемнішого до найсвітлішого, від найсвітлішого до найтемнішого, хто як рахує. Ось, наприклад, найтемніший відтінок Cold Brew. Як бачите, він дуже-дуже темно-коричневий. Я протестувала вже всі відтінки, і другий та перший мені подобаються найбільше. Ну, по першому видно, що я ним прям користуюся зараз. З українським брендом Rob я вас вже знайомила. Це український бренд, який виробляється в Італії, і в них дуже-дуже великий вибір продуктів саме для брів. Мені подобаються їх помадки, гелі, кольорові гелі. Одним з кольорових гелів від Rob я користувалася все літо. На олівцях є зручна щіточка, також пудровий олівець. Пудровий він, тому що в нього такий пудровий фініш. Я взяла для експерименту другий відтінок, який називається Macchiato, і зараз буду заповнювати брівку. Олівці не занадто кремові, тобто вони не будуть розтікатися. Я дуже не люблю, коли, знаєте, такі олівці, які ти тільки нанесеш, а вони вже поплили тобі аж до волосся. Добре-добре прочісую, щоб розподілити весь колір, розташувати там, де у, в мене сконцентрувався олівець. Взагалі позиціонування всього бренду, що він унісекс, тобто насправді я згодна з їх філософією, що самовиражатися через макіяж може взагалі кожен, незалежно від статі. Мені подобається, що ми відходимо від цих стереотипів. І мені дуже подобається, коли я бачу у хлопців охайні, доглянуті брови. Я дуже часто бачу, як деякі хлопці промальовують собі брови, і насправді це виглядає дуже стильно, виразно, дуже підкреслює погляд. Тому я тільки за. Напишіть вашу думку стосовно цього. Але мені дуже подобається, що Rob підкреслюють, що їх засоби унісекс. Я оформила брови, напишіть, як вам, мені здається, максимально класний колір олівця. Він і не занадто холодний, і не занадто теплий. Нагадаю, що це другий відтінок Macchiato. Я тут прикріплю вам свотчі інших відтінків. Мені здається, кожна знайде для себе ідеальний. І що ж там все ж за загадковий гель? Зараз розкажу, чому він мені так подобається. По-перше, в нього дуже зручний формат. Мені подобається, що він як маркер виглядає. Такий чорний, стильний. І зверху на ньому він також виглядає трошки як маркер, і є ось така щіточка. Треба декілька разів натиснути, і в нас з'являється продукт. Бачите, вилізає. Цим продуктом я починаю проходитися по брівкам. Sorry, якщо ви чуєте, що щось оре, то оре тривога. У нас тут вона часто. Від цього нікуди не дітися. Я просто їх прочісую. Я закінчила повністю минулий такий самий гель, тому що він фіксує просто ідеально. Через те, що тут така доволі маленька кисточка, ось ця щіточка, дуже легко вибудовувати форму брівки, все дуже контрольовано і викласти волосечко в тому напрямку, яке як вам подобається, дуже зручно. От я вам просто приближу, як вони викладені. Дивіться, брови, як після салону якогось. Козачка чорноброва. Ну, не чорноброва, але дивіться, які вони розкішні. Чудово, чудово. Переходимо далі.
Далі в нас, що тут у нас таке? Помада. Ну, непогано. Знову ж, це не псує сильно наш макіяж. Я б сказала, навіть взагалі не псує. Хто вкрав помаду? Помада в мене поєднується з олівцем для губ. Це червона помада від Pastel у відтінку шістсот сім. Ну і, власне, нічого особливого, я просто заповнюю помадою губи. Якщо роблю червоні губи, останнім часом роблю лише цією помадою. Вона, до речі, пахне шоколадом. Просто хороша матова помада, швидко застигає і добре тримається. Ось бачите, зараз вона виглядає як сяюча, і їй треба трошки часу, щоб застигнути. Мечиться вона з моїм светриком. М? Пишіть. У мене така вже трошки шиза. <laughs> Давайте подивимося, що там далі. Я, до речі, перезнімаю це відео вже вдруге. Минулий раз я знімала вчора, і мені не подобалося світло, а також в цій квартирі сильне ехо. Тихо, злізь з мене. Ну і, коротше, мені довелося його перезнімати, але я не шкодую, тому що насправді я там відзняла зовсім трошки і не відчула цієї атмосфери. Отже, що там в нас? Спрей-фіксатор. Є нюанс. Так вийшло, що я забула спрей-фіксатор в себе вдома в Києві, але... Та відчепись. Але в мене є ось така водичка від Mario Badescu. Абсолютно вона без сенсу, вона нічого для мене не робить, просто пахне апельсинами. Давайте дамо їй хоч якийсь сенс, вона тепер стане в нас фіксатором. Хоча вона не фіксуюча, але це принаймні спрей. Слухайте, я б вже навіть так макіяж залишила, але в нас ще є пункти. Що ми там ще не робили? Ну, тіні ми точно ще не робили. Дивно, що... От, будь ласочка. Я чомусь думала, що вони в мене ледь не першими випадуть. Ну, на кінці так на кінці. Я вам хочу сказати, що в мене дуже яскравий настрій. Я хочу зробити яскравий куточок, і останнім часом я постійно роблю собі знову цей макіяж. Колись давно його робила кожного дня, коли мені було там десять двадцять три, і мене всі впізнавали по цьому макіяжу. Потім мені він якось набрид, і от я нарешті до нього знову повертаюся. Для початку я набираю нюдові відтінки тіней. Ось такий і коричневий. Змішую їх трошки між собою і наношу на всю повіку. Так, тепер, коли я трошки нанесла собі нюдової бази, я трошки заглиблюю зовнішній куточок ще коричневим. Не суттєво, але щоб була така невеличка тінь. Боже, через цей спрей в мене тепер почало все блищати, мені це не подобається, але не можу вже припудритися, бо ми вже цей крок зробили. Далі треба обрати, який колір я хочу в куточок, і я завжди використовую як підложку кольорові олівці. Спочатку олівець, потім тіні. І сьогодні в мене на вибір аж чотири олівця від Rob. Так, це той самий бренд, яким ми робили брови. В них є ще олівці такі яскраві. Зараз зробимо сводч кожного кольору. В мене ще ніколи не було зеленого яскравого олівця. Будеш перший в моїй колекції. Вау! Помаранчевого також не було. Слухайте, я в шоці, які вони яскраві. Супер пігментовані.
І рожевий я дуже люблю робити, знизу собі підводити рожевим каялом слизову. Якось теж ми зробимо з цим кольором макіяж на каналі. Ось так виглядає. Ви знаєте, я, певно, зроблю собі класичний сценарій, жовті куточки, я зазвичай їх роблю найчастіше. Останнім часом ще блакитні от мені подобаються, на останніх скетчах я собі їх робила. Ви знаєте, я в цілому від цього челенджу очікувала... Що ми такі яскраві? Ви знаєте, я очікувала від цього челенджу набагато гірших результатів, що мені, наприклад, випаде тональна основа останньою, або туш першою. А бачите, виходить доволі таки непогано. Я підтушовую олівець пальчиками. Ви знаєте, такі яскраві олівці можна не дублювати навіть тінями, тому що вони вже віддають максимум кольору. Але будь-який олівець буде більш стійким, якщо його зафіксувати тінями. До речі, посилання на всі продукти від бренду Rob ви знайдете в описі. Це український бренд, він дуже класний, тож сміливо собі замовляйте. Жовтеньким кольором змішую ці два жовтеньких. Змішую світлий жовтий і яскравий жовтий і наношу в куточок. Фіксую таким чином колір. Слухайте, ця палетка, типу, один раз купиш на все життя. Впливаючими такими рухами. Ну, мені здається, з тінями це все. У нас залишився останній папірець, я порахувала, в нас це чотирнадцятий крок, тож я десь загубила ще один папірець, але я точно знаю, що в нас не вистачає туші і сухих рум'ян. Тож тут або це, або це, і те, що лишиться, буде останнім. Тут у нас сухі рум'яна. Мені подобається цей макіяж, я очікувала набагато гіршого. Сухі рум'яна я візьму від Kylie у відтінку Winter Kiss. Цього мені не вистачало в відео про макіяж Кайлі Дженнер. Буквально трошки. Вони не занадто пігментовані, тому ідеально підійде. І в них такий морозний відтінок. Щось я їх взагалі не бачу. Ви щось бачите? Ну, Кайлі, ну що за... І останнім кроком у нас йде туш. Це туш від Pastel. Я сама наліпки ці ліпила. Да, от такий от я дизайнер, стиліст, стиліст. Просто, звичайно, профарбовую вії. Мені здається, такі челенджі – це цікавий експеримент, щоб побачити, як працюють різні текстури, як працюють між собою етапи, які, здавалося б, не мають бути поєднаними. Не профарбовані вії, профарбовані вії. Мене особисто цей челендж надихнув зробити ще такі челенджі, щоб подивитися, як я буду виглядати з різними макіяжами, зробленими в рандомній послідовності. Якщо вам буде таке цікаво, пишіть, взагалі пишіть свої ідеї для челенджів. Я з цим макіяжем піду знімати зараз розпаковку адвент-календаря, яка вже точно вийшла в моїх рілс, тож бігом дивитися. Можете там в коментарях написати, що ви з відео YouTube, де робився цей макіяж на відео. Мені здається, макіяж вийшов доволі таки непоганим. Я очікувала набагато гіршого, і насправді мені дуже цікаво буде спробувати з іншими макіяжами, з іншими продуктами, в іншій послідовності. Я вам дуже дякую за перегляд. Підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі, залишайте лайки, це дуже допомагає просуванню мого контенту. Запрошую вас в інші свої соцмережі, такі як TikTok та Instagram. Сподіваюся, ви в безпеці. Бажаю вам гарного дня, вечора, щоб там у вас не було. І па-па!
Повний Jingle Bells. Якщо ви думаєте, що на цьому відео закінчується, я далі ще йду ось це все розбирати, окремо підзняти кожен продукт, який я використовувала у відео. Але це окей, люблю свою роботу.